І знову говорив до них Ісус, кажучи: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». І мовили до нього фарисеї: «Ти свідчиш сам про себе, неправдиве твоє свідчення». Ісус відповів їм: «Хоч я і свідчу сам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідкіля я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. Коли я суджу, суд мій правдивий, бо не сам я, але я і Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, про мене свідчить». Тоді вони сказали йому: «Де твій Отець?» Відрік Ісус: «Ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, знали б і Отця мого». Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє суспільство, наша церква навіть, ми подібні до тих людей, які описані в сьогоднішньому Євангелії. Ми бачимо апостолів, ми бачимо безліч людей, які приходили почути Слово Христове. Христос не говорив про те, що Він прийшов Рим звоювати. Він не розповідав про те, що Він прийшов звільнити Юдею з-під царства римського чи інших поневільників, які в той час чи перед тим на них нападали. Христос втікає. Ми чуємо сьогодні про те, як Він ховається. Як Він ховається від цього суспільства, яке не може зрозуміти Його слів, яке не може повірити в те, що Він є Христос, який Царство Боже приніс, який прийшов звільнити не від Риму, який прийшов звільнити не від влади державної тої чи іншої, але який прийшов звільнити від сили гріха. Ми бачимо, що навіть апостоли, вони цього не розуміють. І Христос це знає. Він знає, що вони поки що не розуміють. Властиво, євангелист Іван в кінці своєї Євангелії устами Христа підкреслить цю річ, коли опише молитву Ісуса Христа до Бога Отця у Гетсиманському саді перед стражданнями. Там, де Христос буде Отцеві говорити: Дякую, що ти мені їх дав. Знаю, що вони слабі, знаю, що вони нічого не розуміють. Але молюся за них, щоб ти зіслав їм Духа Святого і дав їм розуміння. Сучасне суспільство шукає Христа, безперечно. Ми про нього багато де чуємо. Ми чуємо про нього в церкві, звичайно. Ми чуємо про нього серед людей, ми чуємо про нього в телевізорі, ми зустрічаємося з багатьма протестантськими пасторами, місіонерами, які ходять по вулицях, причіпляються до нас, кажуть, чи ти хочеш спастися, хочеш спастися, ходи до моєї церкви. Про Христа багато говориться. За ним шукають, але чи ми розуміємо Христа? І якщо ми розуміємо, що ми в ньому розуміємо? Каже Христос у сьогоднішній Євангелії кілька дуже важливих речей, на які, сподіваюся, ми сьогодні зможемо застановитися. Він звертається до апостолів і каже їм: ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Чому ми шукаємо Христа? Чому ми Його потребуємо? Даймо собі відповідь на це запитання. Чи ми шукаємо тому, що ми хочемо чудо побачити? Чи ми шукаємо тому, що ми хочемо насититися? А якщо хочемо насититися, то чим? Хлібом, вином, грошима, машиною, роботою. Чим? Щастям? Чи ми хочемо прийняти до себе тіло Христове, кров Його і бути співучасником Його страждань? Інша річ, інше слово, на яке я хотів звернути сьогодні увагу, Ісус у відповідь каже їм: діло Боже вірувати того, кого Він послав. Ось навіщо ми повинні шукати за Христом. Ось то та вістка, яку Він нам дає. Вірувати в Нього, що Він посланець є Господній, Бога Отця, що Він прийшов нас спасти.